А зараз хочу вам представити свою авторську методику, яка називається «Граматичний король», і показати, як ми з моїми учнями пропрацьовуємо різні граматичні теми саме в рамках підготовки до іспиту. На першому етапі ви отримуєте картки. Це картки з різними граматичними структурами, які розбиті по темам. Тобто ми не вчимо всю граматику одразу, ми починаємо з якоїсь однієї теми. Ви отримуєте певну конструкцію. З одного боку це можуть бути, наприклад, дієслова з керуваннями або прикметники, а з іншого боку ви бачите переклад. Так що ви просто спершу познайомилися з цією конструкцією. Кілька разів ви продивляєтеся такі картки і намагаєтеся запам'ятати нові вирази. Далі, на другому етапі, ми робимо багато практичних вправ різного типу, де ми тренуємо, по-перше, порядок слів у реченні, як саме ви використовуєте дану конструкцію на практиці. Ці завдання будуть запропоновані вам від простих до складних. Ви поступово тренуєте цю граматику, і коли відчуваєте, що на даному етапі вже все зрозуміло, тоді ви переходите до більш складних завдань. Дані завдання будуть онлайн, це все автоматична перевірка, і ви одразу зможете побачити, чи правильно ви зрозуміли тему, чи ні, і ви зможете їх відпрацювати. На третьому етапі ви отримаєте від мене завдання саме до іспиту, типове завдання на якусь конкретну тему, де ми намагаємося використати саме ось цю граматичну конструкцію, яку ми тільки що з вами відпрацювали. Ідея полягає у тому, щоб при виконанні всіх типів завдань, усних і письмових, ви використали саме якусь одну граматичну тему і навчилися правильно інтегрувати її у виконання завдання. І на цьому етапі уже у вас буде моя особиста перевірка і індивідуальні поради, як правильно використовувати ту чи іншу конструкцію і як підвищити ваші бали саме за критерій структури. А зараз давайте попрацюємо трішки з граматикою. Для повторення я обрала для вас тему префікси, тому що, не дивлячись на те, що ця тема починається з рівня а один, навіть на бе один і вище все рівно є дуже багато помилок саме в цій темі – префікси. Отже, нагадаю вам кілька правил. У нас є відокремлювані префікси ab, an, auf, aus, ein, mit, nach, weg, zu, невідокремлювані префікси be, ge, er, ver, zer, ent, em, mis, а також префікси, які можуть і відокремлюватися, і не відокремлюватися. Durch, über, um, unter, wieder, wieder. Дивіться, це два різні префікси. Wieder – коротке «е» і wieder – довге. Wieder коротке означає якусь протидію, а wieder довге означає знову. І на прикладі кількох дієслів хочу показати вам, як ведуть себе префікси в конкретних реченнях.
Якщо у нас префікс відокремлюється, наприклад, aus, mir fällt das richtige Wort aus, у мене випадає правильне слово, тобто я не можу згадати правильне слово. Ausfallen означає випадати з голови. Тут ми бачимо, що aus – це префікс, який відокремлюється, і він пишеться в кінці речення. Mir fällt das richtige Wort aus. У минулому часі це речення виглядало б так. Mir ist das Wort ausgefallen. Дієслово ausfallen використовується в минулому часі із sein, mir ist das Wort і ausgefallen. Якщо у вас префікс відокремлюється, він вимовляється з наголосом. Ausgefallen. Не ausgefallen, а ausgefallen. І інше дієслово gefallen – подобатися. Mir gefällt das Thema. Mir hat das Buch gefallen. Тут уже є префікс «ge», який не відокремлюваний, тому цей префікс в кінець ми не переносимо. Але якщо у вас є невідокремлюваний префікс у цьому дієслові gefallen, то тоді «ge» в минулому часі не додається. І у нас дієслово буде виглядати так само, як і в презенсі. Mir hat das Buch gefallen. Інший приклад – це дієслово ankommen і bekommen. У дієслова ankommen префікс відокремлюється, тому на нього падає наголос. Ankommen. Der Zug kommt nicht an. Ви бачите, як відокремлюється префікс і пишеться в кінці. Але ich bekomme gute Noten, тому що префікс be не відокремлюється. Der Zug muss pünktlich ankommen. Тут ми бачимо використання модального дієслова з інфінітивом. Тобто, якщо у вас в реченні модальне дієслово, воно пишеться на другому місці і в кінці пишеться інфінітив. А інфінітив у нас ankommen. Це те слово, де ми не відокремлюємо префікс, тому що нам потрібно написати інфінітив, тобто слово повністю. Ich möchte ein Zertifikat bekommen. Тут ми теж бачимо використання інфінітиву після модального дієслова. І давайте подивимося минулий час. Der Zug ist nicht pünktlich angekommen. У нас префікс an відокремлюється, тобто ge буде посередині між префіксом an і дієсловом kommen. Mein Freund hat ein Stipendium bekommen. Тут у нас префікс be, який не відокремлюється, відповідно, ми не додаємо ge у минулому часі. І у нас просто дієслово буде виглядати як в теперішньому часі hat bekommen. Але це минулий час. І тут окремо варто проговорити ще дієслова, які можуть бути і з відокремлюваними, і з невідокремлюваними префіксами. З цими префіксами треба бути дуже уважними, тому що ці префікси можуть або не відокремлюватись і писатися на другому місці разом з дієсловом, або стояти в кінці. Давайте подивимося на цей приклад wiederholen або wiederholen. В залежності від того, чи відокремлюється цей префікс чи ні, слово має різний наголос. Ich wiederhole die Wörter. Я повторюю слова. Тут у нас префікс wieder не відокремлюється, і наголос, відповідно, падає на О. Ich wiederhole. Але є інший приклад. Der Hund holt den Stock wieder.
Собака приносить палицю, знов приносить. Їй кидають цю палицю, і вона знов приносить її. Тобто der Hund holt den Stock wieder. Тут у нас wieder. Holen – дієслово, яке означає приносити знов. Інший приклад umfahren або umfahren. Wir umfahren den See. Це префікс не наголошений, і він не відокремлюється в кінець. Wir umfahren – ми об'їжджаємо озеро. Але якщо цей префікс um відокремлюється, це буде мати інше значення. Man fährt das Verkehrsschild um. Тобто хтось наїхав або переїхав дорожній знак. Тобто ви бачите різні значення. Umfahren – об'їжджати, коли префікс um не відокремлюється, і fährt um – наїжджати або переїжджати, коли префікс відокремлюється. І ще хочу нагадати вам використання дієслів з інфінітивами та інфінітивними групами. Якщо дієслово не має префікса, наприклад, kommen, ich versuche zu kommen. Ви поєднуєте одне дієслово versuchen, я намагаюся, прийти kommen, через частинку zu. Якщо дієслово з невідокремлюваним префіксом, це фактично виглядає так само. Ich versuche gute Note, наприклад, zu bekommen. Але якщо префікс відокремлюється, то ось ця частинка zu має стояти між префіксом та словом. І в такому випадку це дієслово вже пишеться разом. Ich versuche pünktlich anzukommen. Після пояснення граматичної теми ви дивитеся картки. На картках ви бачите дієслово з певним префіксом, відокремлюваним або невідокремлюваним з одного боку, а з іншого боку це буде переклад. Для того, щоб ви простіше зорієнтувалися і змогли повторити або вивчити дієслова. Крім того, це можуть бути навіть цілі словосполучення, і в деяких випадках, якщо дієслово цього вимагає, ви теж бачите керування дієслова, наприклад, sich interessieren für. Далі ви переходите до іншого завдання, це тест, де вам потрібно підібрати правильний префікс. Ви вже повторили ці слова, вже якісь запам'ятали, зараз час попрактикуватися і підібрати правильний префікс. І це завдання також, звісно, пов'язане з повторенням лексики. На наступному етапі ви вже будуєте речення, де ви тренуєте правильний порядок слів і саме використання цієї фрази у реченні. Тобто ви не просто запам'ятали якусь граматичну конструкцію, а вам потрібно навчитися її правильно використовувати. І найкраще це зробити у завданнях з побудови речення, де ви також будете тренувати дієслова в теперішньому і минулому часі, а також звертати увагу на порядок слів після модальних дієслів. І на останньому етапі, після того, як ви вже дуже добре запам'ятали дієслова з префіксами і навчилися їх правильно використовувати і слідкувати за порядком слів, ви переходите до більш складної теми – це використання інфінітивів. Тобто це фактично поєднання двох граматичних тем – префіксів, відокремлюваних та невідокремлюваних, і частки «цу» та використання інфінітивів.
І ось наші довгоочікувані картки. Давайте потренуємося і згадаємо ще кілька слів на тему Fremdsprachen lernen.
Отже, у нас є таке цікаве дієслово sich etwas einprägen, щось запам'ятовувати собі, запам'ятовувати. Verantwortung übernehmen, так, übernehmen, брати на себе, тут у нас префікс не відокремлюється. Eine Prüfung ablegen, складати іспит з відокремлюваним префіксом. Nachweisen, щось доводити, там теж префікс відокремлюється. Eine Aufgabe überprüfen, перевіряти завдання і так далі. У вас є шістнадцять виразів, які вам потрібно повторити, ще раз подивитися на дієслова і звернути увагу на префікси. А далі ми будемо пропрацьовувати саме ці префікси, де вам потрібно вже буде підібрати правильний префікс у тих словах, які ви, звісно, вивчили. Ich musste das Wort im Wörterbuch. Який варіант? Я думаю, nach, nachschlagen, подивитися. Так, наступне речення. Er hat sich das neue Wort, який префікс правильний? An, aus, mit або ein, damit es in seinem Gedächtnis bleibt. Ну, це дієслово einprägen, запам'ятовувати. Так, ще одне речення зробимо з вами. Bevor du das Dokument abschickst, solltest du es nochmal nachprüfen, unterprüfen, geprüfen oder überprüfen. Überprüfen і так далі. Тобто ви робите ось таке завдання, у вас буде шістнадцять речень з різними дієсловами і префіксами, і таким чином ви ще раз намагаєтеся запам'ятати ось ці слова з префіксами і правильно вживати ці префікси. Далі ви переходите до наступного завдання Reihenfolge, це порядок слів. І я думаю, ви знаєте, що тема порядок слів – це дуже важлива така тема, граматична тема на іспиті. Є досить багато помилок у цій темі, тому завдання на порядок слів і на правильне вживання ось цих префіксів є дуже важливим. Пам'ятайте, якщо префікс відокремлюється, то він пишеться в самому кінці речення. Давайте зробимо це речення. Починаємо з ich, з підмета. Далі, я думаю, schlage. Так, я дивлюся, ich schlage dieses, що? Dieses Wort im Wörterbuch nach. Ви цей префікс переносите в кінець, і це в нас дієслово nachschlagen, як ви вже добре запам'ятали. Давайте ще зробимо одне речення. Я, ich. Так, ich muss, модальне дієслово у нас тут буде на другому місці. Ich muss, що? Dieses Wort, напевно, im Wörterbuch nachschlagen. І тут звертаю вашу увагу на те, що якщо у нас речення з модальним дієсловом, то nachschlagen пишеться в кінці, там префікс не відокремлюється.
Пишеться слово в інфінітиві. Так, наступне. Ich, тут у нас минулий час вже. Ich habe dieses Wort im Wörterbuch nachgeschlagen. Дивіться, Partizip два, третя форма nachgeschlagen. Nach префікс відокремлюється, тому частинка ge пишеться після нього. Ви робите таким чином аж тридцять речень і тренуєте порядок слів, тренуєте, де ви пишете префікс, і дивитеся, чи відокремлюється він, чи ні. І останнє завдання, яке я хочу з вами потренувати, але це більш високий рівень, коли ви вже знаєте тему і префікси, і знаєте тему інфінітиви, і можете їх поєднувати. У вас є тут кілька речень. Давайте подивимося от такий приклад. Man sollte immer Erfahrungen austauschen, um voneinander zu lernen. Як ви думаєте, буде використовуватися тут zu чи не буде? Я думаю, що тут zu використовуватися не буде, і тому обираю ось цей варіант. Man sollte immer Erfahrungen austauschen без zu, тому що в нас є модальне дієслово на другому місці sollte. Zu після модальних не використовується. І так далі. Ви думаєте, чи потрібно вам використовувати zu або не потрібно. Для цієї гри ви також можете обрати і інший варіант, ось тут справа, використовуйте навігацію і спробуйте пройти ось такий квіз. Man sollte nicht einfach etwas abschreiben, sondern versuchen, es selbst zu verstehen. Як ви думаєте, буде в нас тут додаватися zu чи не буде? Я думаю, не буде, тому що у нас є модальне дієслово sollte. І тоді ви обираєте ось цей варіант без zu. Давайте подивимося ще одне речення. Manchmal kann es schwer sein, etwas nachweisen, besonders wenn es um komplexe Aufgaben geht. Потрібно тут використовувати zu чи не потрібно? Потрібно, тому що у нас є вираз schwer sein і після нього додається nach zuweisen. Пам'ятайте, якщо префікс відокремлюється, то zu ставиться посередині між префіксом та дієсловом. Отже, ви робите ці завдання, закріплюєте тему використання префіксів, які можуть відокремлюватися та не відокремлюватися, а також ви повторюєте вирази на тему Fremdsprachen lernen.
Після того, як ви дуже гарно попрактикували завдання з граматики, запам'ятали багато нових слів, навчилися використовувати правильно префікси і інфінітиви з часткою zu, ви переходите до практичних завдань саме формату іспиту, де ви намагаєтеся використати усю цю нову граматику в письмових та усних завданнях. Зараз вам потрібно написати неформальний лист на тему Fremdsprachen lernen. Sie haben vor kurzem einen neuen Deutschkurs begonnen, einer Ihrer Freunde möchte auch gerne teilnehmen, konnte sich aber noch nicht anmelden. І далі вам потрібно обробити три пункти. Beschreiben Sie, wie der Unterricht abläuft, erklären Sie, welche Übung oder Methode Ihnen am besten gefällt und warum.
Schlagen Sie Ihrem Freund ein Treffen vor, um gemeinsam darüber zu sprechen, wie er am besten Deutsch lernen kann. Пропрацюйте кожне з цих питань, напишіть імейл і намагайтеся використати максимум дієслів та виразів, які ви вже пропрацювали на картках. А також не забудьте додати сюди конструкції з ZU та інфінітивами. Перевірте, щоб у вас було якомога більше таких конструкцій. І наступне завдання – це коментар на тему Neue Methoden im Sprachenlernen. Прочитайте коментар і напишіть потім свою думку. Але обов'язково використайте дієслова та інфінітивні групи. Якщо ви вже писали ці завдання після лекції з Wortschatz, це прекрасно. На лекції з Wortschatz ми з вами тренували лексику, лексичний запас і широкий спектр. А зараз передивіться тоді ваші роботи, чи дійсно там є граматика, чи правильно там використані префікси, і чи є там речення з інфінітивами з ZU або без ZU. Тобто на даному етапі ми намагаємося поєднати лексику, яку ви вже пройшли, і граматику, яку ви відпрацювали зараз. Дивимося далі завдання на Sprechen. Sprechen Sie über die folgenden Punkte. Welche Sprache möchten Sie lernen? Wo und wann möchten Sie lernen? Welche Materialien brauchen Sie? Wie oft möchten Sie sich zum Lernen treffen? Передивіться ще раз завдання, подивіться діалог, передивіться свої ідеї і додайте туди більше граматики. Додайте більше дієслів з префіксами та інфінітиви. Те ж саме стосується і презентації. Презентація на тему Warum ist das Erlernen einer Fremdsprache wichtig? Якщо ви вже готували таку презентацію в рамках теми лексика, передивіться її зараз на предмет граматики. Подивіться, щоб ви у вашій презентації обов'язково використали нові дієслова з відокремлюваними та невідокремлюваними префіксами. Подивіться, чи правильно ви їх там використали, чи правильно написаний минулий час. А також передивіться, чи є у вас використання інфінітивів з ZU або без ZU. Граматика і лексика дуже пов'язані. Лексика – це фактично такі цеглинки, з яких ви будуєте речення, а граматика – це цемент, який цеглинки поєднує для того, щоб вони не розпалися і виглядали цілісно. Отже, після того, як ви пропрацювали лексику, вивчили багато нових цікавих слів, ваше завдання – попрацювати над граматикою, навчитися правильно ці слова писати в речення, слідкувати за порядком слів, додавати правильні закінчення, а також правильно розставляти розділові знаки. Отже, продивіться ще раз картки з дієсловами та зверніть увагу саме на префікси. В рамках цього уроку ми з вами інтенсивно працюємо з префіксами.
Потім пройдіть усі завдання на граматику, де ви спочатку будете тренувати префікси, ще раз повторите дієслова, тому що дієслів досить багато і можна заплутатися, яке дієслово має який префікс. Повторіть це, додайте правильні префікси. Після того ви переходите на завдання Reihenfolge, це порядок слів, коли ви вчитеся правильно розставляти і ще раз для себе узагальнюєте правила з відокремлюваними та невідокремлюваними префіксами. І останнє, ви переходите на більш складний рівень використання граматики, коли поєднуються декілька граматичних тем. Це можуть бути інфінітиви з ZU або без ZU. Після того, як ви потренували всі ці різні граматичні конструкції, використайте їх в своїх письмових та усних завданнях. І тоді, на фінальному етапі, коли ви підготуєте ваші тексти і усні завдання, ви насправді будете готовими виконати подібні завдання на іспиті з точки зору критеріїв виконання завдання, когеренц, зв'язність, критеріїв лексика та граматика. І пам'ятайте, граматична поліція завжди поруч. Ви можете звернутися до мене за допомогою, якщо у вас є питання по якимось окремим граматичним темам. Успіхів вам!